Яка праця чекає на церкву після перемоги в Україні? От яка, яка от ціль її?
Реабілітація Людей, які постраждали, тих, які пройшли війну, армію, ну, військо, дуже багато прийде травмованих, і їхні родичі, родичі загиблих. Дуже багато буде людей, які постраждали від війни, і церква має стати місцем надії.
Мені так здається, це, напевно, вже свого роду буде нова форма євангелізму. Напевно.
Вона вже працює, вона вже працює, і я думаю, що і вона надалі буде працювати, допомогти цим людям далі жити.
Тому що, тому що людей приймаєш, ти їм допомагаєш. І потім розказати про Господа.
Тим, які втратили здоров'я, да, ті, які втратили здоров'я, рідних, житло і так далі. Допомогти цим людям далі жити.
Я от недавно теж мав подкаст, Вадим Дашкевич, Церква Сол, вони багато допомагають з Мексики, хто їхав, така в них є організація «Просолька», і він казав, що їхнє завдання – допомогти їм в даній ситуації, що вони переміщаються, а потім цим самим розказати про Бога.